Звільнити героїв та визнати Росію терористом. Рідні захисників Маріуполя та Азовсталі, які перебувають у російському полоні, вийшли на мирну акцію перед Львівською оперою. Родини захисників України закликають світову спільноту та міжнародні організації врятувати життя полонених, повернути гарнізон Маріуполя на підконтрольну Україні територію і визнати Росію країною-спонсором тероризму.
Ми хочемо бачити наших захисників, наших хлопців, мужніх, бачити живими, здоровими вдома. Але зараз ми привертаємо увагу до цієї ситуації, тому що ті, хто виступав гарантами, як виявилось, гарантії не давали. Наших полонених просто катують і вбивають. Що наші хлопці, які не просто так склали зброю, а були евакуйовані, вони просто знаходяться у жахливих, просто наджахливих умовах.
Я прошу всю спільноту, всіх людей на цій землі, допоможіть нам закінчити цю війну, допоможіть нам повернути хлопців додому, наших синів, чоловіків, наших дівчат, наших доньок. Це крик дружини. Долучайтеся, люди, долучайтеся до акції, стукайте всі двері, стукайте всі вікна. Ми маємо це припинити.